Вартість одної з ділянок, яку ми купляли ще у жовтні, вже виросла вдвічі. Це не означає, що вся українська земля зростає з такою вартістю, але якщо ви знаєте, що вибирати, і знаєте, як саме купувати українську землю, у вас з'являється шанс на те, що з гарним, якісним внутрішнім вітчизняним активом ваш капітал буде зростати. Ми пропонуємо унікальні умови, адже не лише купувати земельні ділянки можна, можна купувати частки компанії, яка володіє земельною ділянкою. Це умови, яких на ринку поки немає, але я переконаний, що зовсім скоро дуже багато хто піде нашими слідами. Будьте серед перших. Родюча українська земля є, мабуть, найцікавіший інвестиційний внутрішній актив на наступні десять років. Будьте на цьому ринку якнайшвидше, а ми вам в цьому, звісно, допоможемо. Пишіть в коментарях плюс, і моя команда сконтактує з вами.